Картини для медитації та відновлення енергетичних ресурсів. У краєзнавчому музеї відкрили персональну виставку Людмили Хімейчук «Світ Даят». Унікальні та яскраві картини виконані в авторській техніці.
Малюю я акриловими фарбами, тому що ті картини, які я бачу перед очима, вони мають багато металічних кольорів – золото, срібло, синій металік. І коли я почала цікавитися, чим я можу це намалювати, то вийшло так, що це тільки в акрилових фарбах є такі відтінки. От, тому тут тільки акрилові фарби і є сусальне золото. Деякі картини є з сусальним золотом. Але так як я ніде не навчалась на художника, тому а, фарбами вчилася, як то кажуть, методом наукового тику, так є такий жартівливий вислів, от, е, вчилася малювати, а сусальне золото в Ютубі навчилася, подивилася відеоролики і пробувала. Тобто все абсолютно повністю навчалася сама.
За освітою Людмила Хімейчук – лікарка-дерматовенеролог. За пензель взялась тоді, коли її мамі встановили страшний діагноз – глаукома. З роками її зір невпинно погіршувався. Проте ситуацію змінила картина, намальована донькою, і практикування медитації.
Дочка моя, ну так потім я дізналася, що вона дуже плакала. Дуже плакала, бо вона знала, що глаукома це, це ну, десять років, ну, п'ятнадцять років, і вона веде до сліпоти. І ліків на це немає. Тільки хіба є ліки такі, що чуть-чуть припинити е, прогресування цієї хвороби. От. Ну і так склалося, що їй приснився сон, що їй треба намалювати мені картину. Я плачу. От. Ну, а вона ж ніде не вчилася малювати. Вона лікар, захистила дисертацію, працює лікарем. А їй сказали, ти малюй, ти починай малювати. А що малювати, то ти будеш бачити. І так сталося. Намалювала вона мені цю картину. Я почала краще бачити.
Свої художні твори Людмила називає даятами. Зі старослов'янської це слово має сакральне значення – давати. Таким чином художниця переконана, кожна з її картин має потужну енергетику, якою може поділитися з глядачем.
Вони покращують енергетику в кімнаті, де вони знаходяться, в приміщеннях, і також для медитації. Кожна з них має свою тему. Під кожною картиною я постаралася коротко, лаконічно, але викласти тему, в зв'язку, в зв'язку з чим вона була намальована і з якими енергіями можна працювати, коли медитуєш з цією картиною.
Персональна виставка Людмили Хімейчук «Світ Даят» експонуватиметься у краєзнавчому музеї ще упродовж двох тижнів. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.